Волонтер Пікачу проводить зарядку для дітей, яку знають всі японці. На початку війни він приїхав у Дніпро, аби підтримати українських дітей та переселенців. Оселився японський волонтер в одному з шелтерів нашого міста. Живе він тут і досі, вже майже рік. Каже, найголовніше для нього – дарувати посмішки дітям, які постраждали від війни.
私はウクライナ の戦災 に遭ってしまった子ど もたちの不安を 希望 に変えたいです。
Я хочу дитячу тривогу перетворити на надію, хочу здійснити мрії цих дітей. З цією метою ми забезпечуємо їх їжею, одягом, дахом та базовою освітою.
そし て子どもたちの 夢を叶えたいです。その中で子どもたちに。
Насправді ж японського волонтера звати Хідето Чуджо. Це доволі рідкісне ім'я в Японії, тому він називав себе Піка. А як прибув в Україну, діти-переселенці почали називати його Пікачу. В цьому центрі проживають наразі 12 людей. Пікачу для них – це сімейна людина. Він влаштовує різноманітні свята та навідується в інші шелтери. Для дітей Пікачу став справжнім другом, адже він допомагає забути ті страшні жахи війни.
Мы снимаем тиктоки, видео всякие, в Инстаграм снимаемся, делаем много прикольных селфи.
Окрім розваг з дітьми, волонтер висвітлює війну в Україні серед громадян Японії, знаходить партнерів та збирає допомогу. Також він написав книгу про несподівану подорож та війну в Україні.
Ми є з одної міжнародної організації, це організація JCI, Міжнародна молодіжна палата, яка об'єднує більш ніж 120 стран і країн, вибачте. І він є сенатором JCI в Японії. І він приїхав в Україну і одразу почав шукати контакти JCI. І він побував у всіх містах, де є JCI, і лишився у нас, бо тут був найактивніший проект JCI, мабуть.
Одна з цілей Пікачу – створити окремий шелтер для людей з інвалідністю. В цьому прихистку, де він живе, також зупинилася й Вікторія разом з 15-річною донькою. В неї інвалідність. Жінка каже, при пошуку помешкання стикнулися з проблемою. Орендодавці відмовляються здавати квартири людям з інвалідністю.
Проблема, если многие считают, что это только финансовая, то это ошибочное мнение, потому что дело не только в финансах, а о том, что арендодатели, ну вот, допустим, такие слои населения, как мы, переселенцы, особенно если у тебя ребенок инвалид, они нас считают неплатежеспособными. Потому что сегодня, допустим, у нас есть хоть какие-то деньги, мы заплатили, завтра у нас их нет, и Ну, что мы будем говорить? Нас выгонят просто. Поэтому даже в разговоре с риэлторами, это удивительно, но факт. Риэлтор говорит фразу «не произносите, если вы будете общаться далее с другими риэлторами, будете искать другие квартиры, не произносите фразу «ребенок инвалид».
Шелтер для людей з інвалідністю Пікачу планує створити на 50 осіб. Наразі ж триває ремонт в іншому центрі для переселенців. Дніпровські волонтери разом з Пікачу та фондами з Британії та США закупили все необхідне, аби відбудувати приміщення. Помешкання гарантоване на 5 років. Там зможуть проживати безкоштовно 40-50 переселенців. Для них вже є ліжка та різноманітна побутова техніка.
私の目標の一つ
Одна з моїх нинішніх цілей – спільно з волонтерами створити евакуаційний пункт для 70 людей з інвалідністю.
この施設作ってる 施設けど、ウクライナ の ボランティアの方々に協 力して、50 名の障害 者優先の避難施設を 作っております。
Також це буде місце культурного обміну між Японією та Україною. Об'єкт у Дніпрі ми збудуємо як зразковий, а потім побудуємо по всій Україні. Будемо збирати пожертви з Японії та інших країн світу.
この 施設を作るにあたって、日本の
Після нашої перемоги Хідето Чуджо не збирається повертатися додому, а планує активно допомагати з відбудовою українських міст. Ангеліна Машенцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.